Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже. Я просію гори крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити. Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже. Я просію гори крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити. Стільки святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже.
Я сон бачила. Ти впевнена? Це тобі знак. Росіяни?
Ну точно не мавки.
С машины.
Ща поближе познакомимся.
Что это?
Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито.
Сей лес стане вашей могилой.
Отряд! Это хохлядское ИПСО. Да! Это тоже хохлядское ИПСО.
Это глюк.
Я благаю тебе, зупинись.
Сука, ведьму придумали. Обнаружить и уничтожить! Она что-то задумала.
Все. Пизда.
Помсти хочеш?